Всі роботи мистецького проекту «Бог між нами. Переможемо разом» в одній книзі, аби кожен, кому не поталанило побачити цю виставку на власні очі, зміг хоча б доторкнутися до неї на сторінках цього альбому-каталогу.
Дуже важливо, власне, мати такі твори, які презентують, які залишаться після нас, які ми зможемо показати в світ, оскільки ви бачите, що відбувається зараз в світі, оскільки Україна стає актуальною, але якщо ми не будемо показувати себе і не поставимо на стіл такі видання, люди не будуть знати, вони не, ну, фізично вони не можуть перебувати тут, але через такі твори вони зможуть і наукові напрацювання, вони зможуть багато зрозуміти.
Ця виставка досі діє у 4 залах сакрального мистецтва краєзнавчого музею. Це роботи Олени Кислих-Приходько. Професійна реставраторка тікала до Івано-Франківська з окупованого рашистами Ірпеня.
Вона людина, яка робить дива в своїй сфері. І вона, прийшовши до нас в музей, сказала: дайте мені роботу, щоб я хоч на хвилинку могла забути про те, що я пережила. Про ті жахливі події тієї ночі, коли я вибиралася з пекла. І таких подій було дуже багато. Тобто в цьому залі об'єднані долі людей, яких торкнулася війна.
Тема війни навіть через 1,5 роки незагоєною раною болить і художника Нікіту Тітова. Інсталяція «Крила» в рамках проекту «Бог між нами» присвята загиблим на війні синам і донькам України, і військовим, і цивільним. Але сьогодні на презентації альбому-каталогу він говорить не про тих, хто віддав життя за кожного з нас, а про тилову допомогу тим військовослужбовцям, які зараз відстоюють нашу незалежність. Бо, каже художник, збори на потреби військових, які проводять волонтери, практично впали. Люди втомилися від війни і психологічно, і фінансово. Але ще більше наші ЗСУ втомилися на фронті.
Проблема донатів, проблема зборів. Просто держава насправді не може впоратись. От дійсно у нас так, я розумію, що хтось там з неї краде, але все одно, якщо взяти всі ці гроші, які у нас є, у нас нема тієї суми для того, щоб закрити всі потреби. Тому просто від кожного з нас, тобто можна казати, що да, от вони ворують, а ми не будемо кидати гроші. Ні. Справа в тому, що навіть якщо <laughs> коротше, що би не робив, нам все одно цих грошей не вистачає. Нам просто треба зараз збиратися і треба максимально кожному копійка, гривня, це не важливо. Але це просто робити треба щодня.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.